Вітаю всіх, хто нас дивиться. Добрий вечір. І у нас в студії пан Андрій Киричук, заступник начальника управління патрульної поліції Івано-Франківської області. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю.
Ну і це зрозуміло, мова йтиме про правоохоронну систему і про те, яка зараз ситуація в області щодо цієї системи. Завершується дві тисячі двадцять другий рік, важкий рік, рік війни. Е- Чи вплинуло це зовсім на роботу поліцейських? Ну, звичайно ж, вплинуло, як і на, на будь-яку іншу сферу діяльності. Але разом з тим, коротенько, що це означало для самих поліцейських?
Це означало більше навантаження, але, в принципі, з таким навант-, з таким навантаженням поліцейські не стикалися. І, на жаль, довелося стикнутися з цією ситуацією. І дійсно збільшилось навантаження на працівників поліції в плані охорони громадського порядку, публічної безпеки. Але, знову ж таки, ми до таких викликів готові. Був ковід, були інші надзвичайні ситуації. Відповідно, патрульна поліція, поліція в цілому готова до будь-яких викликів, які постануть перед нею.
Ну, а зараз трішечки статистики щодо, насамперед, про дорожньо-транспортні пригоди, які траплялися на території нашої області. Чи збільшилося їх в, в цьому році в порівнянні з минулими роками, а чи десь на рівні, чи й зменшилося?
Ну, ми з вами неодноразово зустрічались в цій студії, і, та, і як і попереднього разу я можу констатувати той факт, що кількість дорожньо-транспортних пригод у нас за цей рік не збільшилась, а навіть зменшилась в порівнянні з аналогічним періодом минулого року.
Так.
Зокрема, за одинадцять місяців у нас по області в цьому році зареєстровано, зафіксовано три тисячі п'ятдесят п'ять дорожньо-транспортних пригод. Для порівняння, в минулому році це було три тисячі сімсот сімдесят одна дорожньо-транспортна пригода. Тобто на сімсот, більше ніж на сімсот Д Т П менше в цьому році, ніж в минулому році. І так само, відштовхуючись від цього вже, то ми можемо говорити про зменшення по іншим показникам. Тобто, якщо ми це цифри були за дорожньо-транспортні пригоди в цілому, то дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими так само зменшилась їх кількість на вісімдесят шість, кількісний показник, це не відсотки, це кількісний показник. Тобто було сімсот дев'яносто сім, в цьому році у нас сімсот одинадцять такі дорожньо-транспортних пригод. Відповідно, травмованих і загиблих так само менше в такій самій спів-, в такому самому співвідношенні.
Це тішить, але разом з тим Все-таки є оці постраждалі на дорогах. Яка основна причина? Вона залишається перевищення швидкості, а чи кермування під алкогольною чи наркотичною е, діями?
Ці показники так само у нас є в лідерах, тобто це і недотримання безпечної швидкості руху, і керування в нетверезому стані, але основною причиною є все ж таки порушення правил маневрування. Тобто водії не дотримуються, не дотримуються встановлених правил дорожнього руху і, відповідно, настають такі от наслідки, які ми можемо бачити.
Пане Андрію, оця ситуація з вимкненням е, через відомі причини електроенергії, тобто наші міста і села затягнуті в пітьму. Чи вплинула ця ситуація на збільшення кількості от у жовтень, листопад, у ці місяці?
Так само можемо говорити, що в порівнянні воно, звичайно, не вплинуло, але фактично так, дійсно воно впливає. В зв'язку з тим, що є проблеми з вуличним освітленням, є проблеми і зі світлофорними об'єктами, і, відповідно, і так само ми, скіль... ми закликаємо і пішоходів в першу чергу означати себе на дорозі в темну пору доби, але водночас, можливо, ну, не дотримуються учасники дорожнього руху цих вимог і, відповідно, настають такі наслідки. Тобто вимкнення світла дійсно впливає на кількість дорожньо-транспортних пригод і на безпекову ситуацію в цілому. Водночас вона є контрольована і, знову ж таки, ми посилюємо патрулювання в ці якраз в періоди, коли вже настає темна пора доби, з метою убезпечення громадян, пішоходів, водіїв від дорожньо-транспортних пригод.
Ви вже самі говорили, що збільшилося вам роботи в цей період. Ну і оці вимкнення світла, бачу, появилися на деяких перехрестях регулювальники. Відверто кажучи, мене як водія інколи лякає, тому що заставили ви мене сісти оці вихідні сів і перечитав жести регулювальників, відновив пам'яті, тому що пам'ять людська така здатна забувати, відновив. Як працюють вони і як реагують на них водії, і чи всі водії, та як і я, зараз добре знаємо ці жести, а чи все-таки доводиться тому регулювальнику показано їдь нарешті. І цей, цей жест, я так бачу, він під час хвилини свого, своєї роботи повторює разів чотири-п'ять.
Ну, ми маємо розуміти, що поліцейські все ж таки так само люди, і ту саму хвилину, це не одну хвилину, той поліцейський стоїть і регулює рух. Відповідно, ми вимагаємо дотримуватись правил жест, вимог жестів регулювальника. І щодо водіїв, та дійсно стикнулися, тому що рідко хто стикався з регулювальником як таким, тому що у нас в основному прогрес іде вперед, відповідно, перехрестя облаштовуються світлофорними об'єктами.
Водночас правила дорожнього руху визначають все ж таки регулювальника і сигнали регулювальника. І, відповідно, кожен учасник дорожнього руху, мова йде знову ж таки не лише про водіїв, а про учасників дорожнього руху, так само і пішоходів, зобов'язані знати і виконувати вимоги регулювальника. Водії, ну, наскільки я знаю, так, дійсно багато хто сів за правила дорожнього руху, так само, як і ви, і перечитали їх, і повторили собі жести регулювальника, що вони означають, коли можна їхати, коли не можна і в яких напрямках.
Ну, але що не скажеш про пішоходів? Вони, можливо, і не мають водійських посвідчень, тому і не знають ці правила дорожнього руху. Як вони реагують?
Ну, знову ж таки, я повторюсь, можливо, ще раз, але пішохід так само є учасником дорожнього руху, і пішоходи зобов'язані виконувати правила дорожнього руху. Пішоходи не мають посвідчення водія, але вони знають, що не можна переходити на червоний сигнал світлофору і можна на зелений, або у встановлених місцях, і як означені ці встановлені місця. Тобто це загальнодоступна інформація, і, відповідно, ніхто її не ховає, і пішоходи всі, особливо зараз, все ж таки рекомендували б і вимагаємо того, аби вони знали правила дорожнього руху і, зокрема, жести регулювальника.
Ну, про пішоходів ми ще поговоримо. А от якщо говорити про водіїв, якщо бачите порушення, що на жест регулювальника все-таки водій дозволив собі проїхати, хоча це був заборонений проїзд. Ви якось реагуєте, штрафуєте цих людей? Є таке?
Загалом передбачений штраф тією самою статтею, що і порушення правил проїзду перехресть, зокрема не забороняючи сигнали світлофору. Тобто порушення вимог жестів регулювальника так само тягнуть за собою ту саму відповідальність і ту саму санкцію, це п'ятсот десять гривень. Звичайно, ми розуміємо ситуацію, яка складається, тобто максимально намагаємось проводити роз'яснювальну роботу і вимагаємо розуміння і вимагаємо взаємоповаги, в принципі, учасників дорожнього руху один до одного. Відповідно, знову ж таки, рекомендували би всім повторити правила дорожнього руху і жести регулювальника. Чи притягаємо ми таких водіїв? Станом на зараз немає таких випадків, вони не є часті для того, що, ну, для того, щоб притягати водіїв. Тобто всі розуміють і всі намагаються максимально убезпечити це перехрестя для того, щоб не, не було негативних уже наслідків. Плюс ми маємо розуміти, що поліцейські працюють в екіпажі, це дві-три людини, і відповідно кожного такого водія чисто фізично це важко проконтролювати. Тобто один регулювальник стоїть, який регулює рух для того, щоб всі проїхали, та, і, і відповідно інший його напарник уже слідкує за безпекою самого регулювальника.
Інший в автомобілі.
Ну і плюс ще слідкує за навколишньою обстановкою, хто де порушує. Відповідно, так само маємо враховувати людський фактор, але знову ж таки просимо всіх учасників дорожнього руху максимально уважно ставитись, особливо на тих місцях, де вимкнені світлофори, е, світлофорні об'єкти, де є регулювальники, або тим більше, де немає регулювання дорожнього руху в принципі, дорожній рух регулюється лише знаками дорожніми, дорожньою розміткою, бути максимально уважними на дорозі для того, щоб знову ж таки ми не повертались до ци-, до цих цифр, які я озвучив на початку, і відповідно, щоб у нас статистика тільки зменшувалася, і ми дійшли до нуля.
Хай Бог допомагає в цьому. Як, скільки екіпажів загалом задіяно у цих регулювальників і як ви вибираєте перехрестя? От в Івано-Франківську, до прикладу.
М, е, Кількість екіпажів е, не можу вам назвати. По-перше, це є службовою інформацією, в принципі, про кількість екіпажів, яка залучається. А чому я можу надати таку відповідь? Тому що кожен поліцейський е, навчений регулювати рух. У нас немає такого, як регулювальник, от спеціально, спеціальної особи, яка регулювальник. Всі поліцейські, та, всі, всі поліцейські патрульної поліції, які пройшли підготовку, які прийшли в лави патрульної поліції, відповідно проходили навчання і по регулюванню дорожнього руху.
Ну, бачите, ви мене просвітили, я цього не знав.
Тому що це безпосередньо є наш обов'язок, наша задача, наша сфера діяльності. Відповідно, ми маємо це знати, маємо це виконувати. Відповідно, як ми вибираємо перехрестя? Найбільш аварійні перехрестя, тобто досліджується знову ж таки аналітика. Найбільш складні перехрестя, великі перехрестя, то там виставляємо регулювальників. Такі перехрестя, наприклад, як Галицька, тролейбусна, Пасічна. Велике перехрестя, там, де потрібен регулювальник, тому що там треба розгружати рух. Перехрестя Незалежності, Тисменецька і Васюка так само, там лівий поворот, і там треба розгружати, особливо в вечірній час доби, вечірня пора, коли люди їдуть з роботи додому, коли починаються оці активні переміщення саме на цих от великих перехрестях. Відповідно, от на таких перехрестях їх є близько десяти у нас в місті, от, і на які ми виставляємо регулювальників уже, або якщо не виставляємо, то періодично проїжджаємо, патрулі проїжджають і дивляться, яка там обстановка, чи немає там скупчення автомобілів, чи всі проїжджають, ну, чи роз'їжджаються вони по правилах, по знаках, чи самостійно можуть роз'їхатись. Якщо там є вже відповідно скупчення і треба розгрузити рух, то виставляється відповідно регулювальник і вже розгружається.
Ну, до, до честі наших водіїв, я бачу сам на дорогах все-таки поступаються, хоча і на головній рухаються, але поступаються, розуміють, що треба і виїзд з бокової якось організувати. І ну, це до честі і плюс великий водіям.
Ну, але кожен водій так само може рухатись потім на другорядній е, смузі другорядна дорога, якому так само треба буде зробити той самий лівий поворот. І його, він так само хотів би, щоб його випустили. Відповідно, я думаю, що перебуваючи на головній, він, ну, все ж таки може собі дозволити пропустити ті, хто знаходиться на другорядній.
Як, який добрий день, така і відповідь, так?
Так.
Тобто, якщо і ти пропустиш, то і тебе пропустять. Логічно. Е, особлива увага до дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів. Е, тут причина. Темні, знову ж таки, темні вулиці і немає ніяких елементів світловідбивних. Чому трапляються? Досить часто, от бачимо, там збили, там збили, там на пішохідному навіть е, переході.
Дійсно, зараз така ситуація, що те, з чого я почав, світлоповертаючі елементи, дуже темно на вулицях, дуже рано темніє. І, відповідно, дійсно не у всіх є світлоповертаючі елементи на верхньому одязі. Не кожен верхній одяг має їх, в принципі, не передбачено заводом, було виробником цього одягу, що там будуть якісь...
Може би варто і з <laughs> таким якимось указом призначити, що от на, на одязі верхньому, курточках мало би бути якийсь такий елемент.
В березні місяці минулого року внесли зміни в правила дорожнього руху, де зобов'язали пішоходів, відповідно, мати при собі світловідбиваючі елементи і рухатись тільки зі світловідбиваючими елементами. Відповідно, ми і за це є відповідальність пішоходів. І...
Я говорю про виробників верхнього одягу.
А, виробники, я думаю, що це ви про, про пішоходів. Ну, виробники, знову ж таки, це вже не компетенція патрульної поліції, це є вже якісь державні стандарти, норми, і, відповідно, вони мали би визначати це. Е, тож ми коментувати якось це не можемо. Але от про пішоходів, можливо.
Але би варто це зробити так. Чисто по-людськи.
Так.
Хоча б українських виробників.
Е, можливо, а от за пішоходів, так, дійсно є такі випадки, що, ну, чисто... Е, візуально не можеш ти визначити пішохода в темному, в темному одязі, навіть який виходить на пішохідний перехід. Тому що дуже різкий, різкий вихід на пішохідний перехід, наближається автомобіль, і водій не бачить цього пішохода, який різко вийшов на пішохідний перехід, а він тим більше був в темному одязі. Відповідно, ми закликаємо всіх все-таки е, собі мати, особливо на вечірній час доби, світлоповертальні елементи. Я навіть з собою взяв, аби презентувати, можливо, хтось не знав. Оце от просто, просто світлоповертаючий елемент, який робиться е, браслетом, і його можна на куртку вдягнути, і відповідно водій вже буде бачити, це той самий світлоповертаючий елемент з таким самим принципом роботи, як, припустимо, дорожні знаки працюють. Тобто при направленні фар, уже при попаданні світла на цей елемент він буде відблискувати і вже проявлятись, і водій буде помічати. І його досить гарно видно в темну пору доби. Отакі от світлоповертаючі елементи. Так само це можуть бути будь-які наліпки, будь-які брелки, будь-що на сумці, уже якщо навіть не такі елементи на рукавах, то відповідно хоч, хоч якісь от такі елементи мають бути присутні, і це вже в рази убезпечить пішохода від дорожньо-транспортної пригоди.
Немає пішохід оцих елементів. Ви його е, притягуєте до відповідальності? Якщо так, то скільки таких випадків було?
За цей рік таких притягнених двісті п'ятдесят дві особи.
двісті п'ятдесят. Які е, штрафи вони?
двісті п'ятдесят п'ять гривень.
двісті п'ятдесят п'ять гривень.
двісті п'ятдесят п'ять гривень за те, що не мають такого от елемента. Тому що все ж таки я Повторюю, знову ж таки, це передбачено правилами дорожнього руху, і пішоходи зобов'язані мати світлоповертаючі елементи. Мова не йде тільки про такі елементи, тобто це можуть бути елементи на одязі якісь, вже знову ж таки, передбачені заводом-виробником, на тих самих кросівках, на взутті, будь-де, але світлоповертаючий елемент має бути для того, щоб убезпечити того самого пішохода. Мова так само може йти про дітей, тому що це такий вразливий сегмент учасників дорожнього руху.
Найбільш вразливо.
Та, відповідно, батьки, опікуни мають подбати, подбати про безпеку своїх дітей, які повертаються зі школи, ідуть там в магазин будь-де. І якщо це сутінки, якщо це неосвітлена місцевість, то відповідно бажано мати отакі от елементи і мати їх на рухомих частинах тіла. Тобто це може бути або нога, або рука, яка буде рухатись, і відповідно водій буде бачити, що воно рухається, і ну, ця частина тіла з такими елементами, відповідно, вже та, буде звертати увагу і бачити цього пішохода, і знизить швидкість, і буде більш уважним, і з, з, прийме всіх заходів для убезпечення цього пішохода і, відповідно, самого себе.
Буде звертати увагу. Ну, якщо ми вже про темну пору доби е, заговорили, то чи багато є зараз порушників е, комендантської години?
Небагато, але таких людей так само виявляємо, таких осіб, щодо них здійснюється, знову ж таки, встановлення обставин, чому вони перебувають в комендантську годину поза межами місця проживання. Це можуть бути і об'єктивні обставини, але так само і необ'єктивні обставини. Перевіряється особа ця до, по всім базам даним наявним, чи вона не причетна до будь-якого вчинення адміністративного кримінального правопорушення, та відповідно проводиться роз'яснювальна робота.
Ну, а тепер за, за, загалом про порушення. Не про Д Т П, а про порушення. Е, на які виклики найчастіше виїжджають поліцейські? Що це є? Е, злочини, крадіжки, чи це є злочини, пов'язані з якимось насильством? Найбільша статистика в яких, в якій кількості?
Воно є все рівномірно насправді, і дуже багато викликають на порушення правил дорожнього руху, багато викликів на звичайні побутові конфлікти, конфлікти між сусідами, поділ територій. Тобто виклики є різні, їх дуже багато, і якось їх структуризувати так, щоб конкретно мати цифру по кожному з викликів, ми не можемо. Викликів не збільшилось і не зменшилось в порівнянні з минулим роком. Їх є так само, така сама стабільна кількість, тобто за цей період, за одинадцять місяців, якщо не помиляюсь, близько патрульними поліцейськими, саме нашого управління, опрацьовано було близько тридцяти тисяч, більше тридцяти тисяч викликів за ці одинадцять місяців.
тридцять тисяч. Ну, немала цифра, якщо ви кажете, що в порівнянні з минулим роком вона зменшилася, так?
тридцять тисяч викликів.
Чи десь на рівні?
Вона є, то, ситуація є контрольованою, вона є, в принципі, десь приблизно сталою. Тобто в порівнянні з минулим роком така сама кількість була.
Якщо говорити про незаконний обіг наркотиків, наркотичних речовин, от я часто зустрічаю в стрічці соцмережі, що впіймано водія за кермом з наркотичним сп'янінням, а то і людину, яка розповсюджує наркотики. Навіть ось недавно була інформація, що ці, цим займалася людина, яка тимчасово проживає на території Прикарпаття. Це означає що? Що приїхали сюди розповсюджувати наркотики, замість того, щоб захищати нашу країну?
Ну, я не можу конкретну відповіді дати <laughs> з приводу цього.
Якось болить це, тому що наші хлопці там, а, а ці приїжджають сюди займатися наркодіяльністю.
Це патрульна поліція при виявленні таких фактів, відповідно, викликає на місце вже слідчо-оперативну групу, і органи досудового розслідування встановлюють всі обставини. Це сфера діяльності управління по боротьбі з наркозлочинністю, тобто патрульна поліція як превентивне в цьому аспекті працює більш як превентивне і одразу на виявлення таких випадків. А далі вже встановлення всіх обставин проводиться досудовим розслідуванням. І в нашій системі, в структурі управління патрульної поліції, саме в структурі патрульної поліції, немає органів досудового розслідування, оскільки це слідчі, і вони віднесені до Головного управління національної поліції і встановлюють в подальшому всі обставини справи. Тому я не можу так конкретно сказати, що сюди приїжджають саме з метою розповсюдження, але ну, це буде встановлено і вже, вже буде, можливо, людина притягнення до, притягнена до відповідальності у разі доведення вини.
Але факти. Але збільшилася таки, кількість таких випадків, що от саме з наркотичними речовинами.
Вже суд буде вирішувати. По виявленню, насправді, у нас за цей рік виявлено більше ста десяти фактів от саме наркотичних речовин. Тобто при здійсненні патрулювання, просто при поверхневій перевірці осіб виявляються отакі от випадки. Зокрема, один з останніх випадків – це патрульні здійснювали патрулювання, виявила підозрілу особу, яка почала помітно нервувати, коли побачила працівників поліції. Відповідно, при проведенні поверхневої перевірки було виявлено наркотичні засоби, і особа сказала, що вона, та дійсно, вона зберігає у себе наркотичні засоби, і у неї вдома ще є. Відповідно, на, на місце вже було, була викликана слідчо-оперативна група, повідомлено управління по боротьбі з наркозлочинами, і дійсно було виявлено близько сімдесяти згортків наркотичних, ймовірно, наркотичних речовин, тому що про наркотичні речовини вже можна говорити після експертизи.
Ну, але все-таки поліцейське не всевидяще око, і разом з тим пересічні громадяни можуть допомогти, деколи бачучи, що, що порушуються їхні права, що порушується е, чи то та сама комендантська година часто, чи... Я знаю, що є можливість телефонувати на лінію сто два, але разом з тим, цілодобово.
Та цілодобово.
Але разом з тим я знаю про телеграм-канали, які створені поліцією і покликані допомогти громадянам розказати про той злочин, свідками якого вони були.
Так, дійсно, в будь-якому випадку необхідно звертатись на сто два для оперативного реагування, знову ж таки, і направлення одразу наряду на місце події. Але якщо ми говоримо про наркозлочини, дійсно є телеграм, не телеграм-канал, а є чат-бот в Телеграмі, створений патрульною поліцією, знову ж таки, який і на, у нас на сторінці в Facebook його можна знайти, посилання, ку ар-код можна знайти, з допомогою якого, виявивши, припустимо, так званих закладчиків або особу, яка шукає цю закладку, відповідно, можна повідомити, можна здійснити, сфотографувати і надіслати фотографію, надіслати місце знаходження, скинути, відповідно, туди так само буде направлятись наряд патрульної поліції. Тобто цей бот працює, ми з ним працю-, з ним працюємо, через нього повідомлення так само надходять і так само ми...
Багато таких повідомлень.
Не є багато, але ми з ним працюємо, і цей чат-бот є робочий. Тобто, якщо особ-, якщо громадяни бачать таку ситуацію, то, відповідно, можна повідомити або поліцію, або через сто два поліцію, або через цей телеграм-бот.
Ну, ще треба навчити людей, як ним користатися, тому що не кожен...
Ну, та там все легко, там просто, та, там показчики там є, там все пише, відповідно, просто треба натискати кнопки, на яких, е, які вже далі скерують, що робити.
Та... Як готуєтеся до новорічно-різдвяних свят? Адже, я так знаю, кожного року посилений режим, а цього року, напевно, буде не виняток.
А, ну, ми від початку війни несемо службу в посиленому режимі. Е, відповідно, так само і готує, ну, готуємось, що, тому що розуміємо, що дійсно, е, як би там не було, але святковий настрій, лю-, людям хочеться цього святкового настрою, е, і, відповідно, святкувати так само мінімально, але буде. Відповідно, з метою недопущення будь-яких порушень громадського порядку, так само буде залучена максимальна кількість особового складу до патрулювання та виявлення можливих неправомірних дій зі сторони якихось несвідомих громадян.
Читав, що е, поліцейські відділки також будуть використовуватися як е, пункти, так звані пункти нескореності. Тобто обігрів, е, зарядження гаджетів, вони так і є, воно можна приходити в будь-яке поліцейське.
Це більше пункти обігріву, але так, дійсно, поліцейські відділки, зокрема наше управління, так само готове приймати людей як пункти обігріву в разі вимкнення електроенергії. Якщо це буде більше двадцяти чотирьох годин, відповідно розгортаються такі пункти, де вже зможемо і зарядити телефони, і напоїти теплим чаєм, тобто забезпечити, ну, мінімально хоча б обігріти людей. Тобто це не є як такий пункт незламності, тому що пункти незламності вони виставляються от окремо. От, наприклад, у нас в центрі та, стоїть там облдержадміністрація або будь-які комунальні структури. А, але це як пункт обігріву, тобто мінімальну якусь допомогу людям ми можемо надати. І, відповідно, у разі, якщо буде вимкнено от так званий блекаут, буде вимкнення світла більше ніж на добу, то, відповідно, це, такий пункт буде розгорнутий.
Будемо сподіватися, що до цього не, не дійде. Сьогодні пережили ще одне бомбардування крилатими ракетами. А я так розумію, якщо всі інші йдуть в сховища, поліцейські залишаються на своїх робочих місцях, так?
Поліцейські, так, є представниками держави, і, відповідно, вони зобов'язані нести службу, відповідно, поліцейські виконують свої службові обов'язки. Так само дотримуючись заходів особистої безпеки, бо, як я вже сьогодні казав, поліцейські є, поліцейські є людьми, і, відповідно, так само у них є свої сім'ї, діти, але, знову ж таки, вони несуть службу і вони зобов'язані виконувати свої обов'язки, вони здійснюють патрулювання або реагують на виклики, які надходять на сто два, тому що в тривогу ніхто не відміняв виклики на сто два.
Ну і сьогодні хочу, щоб і я, і ви привітали з Міжнародним днем волонтера людей, які допомагають нашим військовим. У вас як налагоджена співпраця з цими людьми?
Перш за все, хотіли б так само подякувати волонтерам за їхню роботу в час війни, в час, коли, в принципі, почалася така агресія ще з дві тисячі чотирнадцятого року, тому що волонтерський рух у нас в країні, в принципі, досить потужний. Люди допомагають і переселенцям, люди допомагають і відправляють допомогу на фронт, і забезпечують фронт. І, відповідно, це щира вдячність цим людям, які от займаються такою роботою. Щодо співпраці, співпрацюємо, в основному це здійснення супроводів, але, знову ж таки, це вже є певна процедура, і на профільний департамент в Київ, відповідно, робиться заявка для здійснення такого супроводу, і по процедурі вже здійснюємо супроводи якихось волонтерських таких гуманітарних вантажів.
Ну і останнє питання від мене як ведучого. Така інформація від Олексія Білошицького, що патрульна поліція вперше від, повно... від початку повномасштабного вторгнення е- відкриває набір. Це означає, що молоді люди, які хочуть себе спробувати у цій справі правоохоронній, можуть звертатися, так розумію.
Так, дійсно, розпочинаємо підготовку до початку набору, відновлення набору, тому що у зв'язку з війною все ж таки ми маємо розуміти, що набори припинились, і були набори в лави Збройних сил України, і Зараз розпочинаємо таку роботу і слідкуйте за новинами. В подальшому буде доведена вся інформація. І знову ж таки на сайті Департаменту патрульної поліції, на сайті Національної поліції можна відслідковувати про кількість місць і подавати анкети, заявки на участь в конкурсі на відбір до патрульної поліції.
Дякую. Дякую, пане Андрію, за візит в нашу студію.
Дякую вам.
Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. Будьмо здорові, це насамперед. Молімося за наших хлопців, це також насамперед. Просімо у Бога перемоги. Вона прийде. З Божою поміччю. Будьте здорові, побачимось.